Постійно відповідаю на такі коментарі, що нам кажуть, вам краще допомагати всиновленням, займайтеся краще цим, допоможіть хоч одній дитині. Ну і багато-багато. Не давіть на жалість, краще не збирати гроші, а всиновлювати. Я відповідаю вам. У нас 750 дітей в 17 притулках. Це приблизно, бо їх то менше, то більше. Більшість з них інваліди, які ДЦП, аутисти, і відео з ними ви не лайкаєте, не коментуєте. Вам це не цікаво, і ці діти не будуть всиновлені. Такова на сьогодні є правда. І ви кажете, що нам цього не робити. Я вам відповідаю, як і завжди відповідав. Ми будемо це робити, ми будемо допомагати дітям і будемо відвозити допомогу і покращувати їх умови перебування. А поки ми будемо це робити, передавати величезні обсяги допомоги на наші притулки, ви якраз, ті, хто пише такі коментарі, зайнялись тим, щоб цих дітей всиновлювали. До речі, в нас є відео, під яким є всі назви притулків і всі адреси. Щось я не бачу там чергу з таких, як ви, які допомагають дітям, щоб їх всиновили. Гарного дня!